13 серпня на всій території України, крім Чернігівської та Харківської областей, очікується сонячна погода без опадів. Вітер переважно північно-західного напрямку до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +13 до +27 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах +13 градусів темної пори доби, +24 світлої. Для Кременчука синоптики прогнозують малохмарну погоду впродовж дня. Надвечір небо взагалі проясниться, без опадів. Температура повітря вдень +25, вночі +18 градусів. У вівторок у Горішніх Плавнях ранок та вечір мають бути з ясним небом. Вдень мінлива хмарність. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби 26 градусів тепла, темної 18. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 13 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1952 року – плюс 34 градуси. Найхолодніше було 1950-го – плюс 7. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.